Мої вам вітання, шановне товариство. Час змінює кожного із нас. Та в телевізійній хроніці минулого ми все ті ж, якими були 5, 10 чи 20 років тому. Знайомство з історією, гортання архівів. Найцінніше у тому архіві є спогад про людей, які випадково мимохідь потрапляли у об'єктиви наших репортерських камер. До вашої уваги випуск програми «Як це було». Ми переглянемо найцікавіші фрагменти з архіву новин телеканалу «Аверс». З вами ведучий Дмитро Ураєв, на календарі 13 квітня. Після початку війни на Сході у 2014 році правоохоронці заговорили про зростання небезпеки неконтрольованого обігу зброї та боєприпасів. Мовляв, із зони бойових дій почнуть вести з різною метою гранати, патрони чи навіть зразки зброї. Зразки зброї з цим то насправді далеко не так просто, як здається, контроль за наявністю у Збройних силах налагодили швидко від перших хаотичних місяців агресії. А от із патронами, гранатами тут справді проконтролювати важче, відповідно, провести крізь блокпости, тим паче в ешелоні під час ротації такі відчайдухи серед військових знаходились. Та ось вам репортаж про місячник добровільної здачі зброї від року 2001-го. Ніби і війни ніякої тоді не було, але під час спецрейдів правоохоронці виявляли набої і навіть міни.
З початку березня волинські правоохоронці проводили місячник безпеки під умовною назвою «Зброя». Результати, якими звітували міліціонери, перевищили навіть їхні сподівання. Вилучений арсенал, що незаконно зберігався в оселях волинян, був надзвичайно багатий та різноманітний. Серед конфіскованого були і гвинтівки, карабіни, пістолети, детонатори, набої та ще й 4 одиниці саморобної нарізної зброї і один вибуховий пристрій. Потяг людей до озброєння, незважаючи на кримінальну відповідальність за його незаконне зберігання, наразі надзвичайно великий. Окрім того, слідчим доведеться розібратися із так званими народними умільцями, котрі виготовляли смертоносний товар кустарним методом. Та все ж знаходяться люди, котрі добровільно здавали зброю, яка опинилася у них з різних причин.
За цей же час громадянами добровільно здано 20 одиниць вогнепальної зброї, 27 набоїв, 6 вибухонебезпечних пристроїв, це мається на увазі гранати та міни Великої Вітчизняної війни.
Хоча місячник безпеки і завершився, та зі слів Юрія Ляпуна, волиняни повинні усвідомити, що добровільно здавши зброю, яка незаконно зберігається в їхніх оселях, вони позбавлять себе від нікому не потрібних проблем із законом.
Що найважливіше у роботі телеканалу, називайте і професійність журналістів, і майстерність операторів, і технічні умови, дизайн студії зрештою. Але без потужної та правильно налаштованої системи трансляції уся інша робота може лишитись непочутою та непобаченою. Це зараз усі наші програми дублюються і в соцмережі Facebook, і на ресурсі YouTube. Хоч все одно антена – то святе. І дякуючи виходу у супутник, наші програми бачать в усіх куточках України та навіть за її межами. Це зараз. А у 2002 році про супутник ми могли лише мріяти, та покращенню антенного передавача увагу приділяли окремо із залученням високоосвічених інженерно-технічних працівників.
Виконуючи взяті під час ліцензування інвестиційні зобов'язання, телекомпанія «Аверс» продовжує поетапну модернізацію обладнання, яке використовується для виготовлення і розповсюдження телевізійних програм. Сьогодні в цьому можуть переконатися жителі Луцького району, які приймають передачі ТРК «Аверс» на 22-му телевізійному каналі.
Сьогодні спеціалісти Волинського РТПЦ проводять модернізацію антенно-фідерних систем телебачення в місті Луцьку. Особливо значно повинно покращитись в результаті роботи якість телевізійного сигналу телекомпанії «Аверс». Це рівноцінно буде збільшенню потужності передавачів в 3 рази. І дана модернізація дозволить в більшій території області бути охопленим телевізійними програмами, а також збільшити кількість телевізійних програм в обласному центрі і навколишніх районах.
Заміна передавальних антен застарілої конструкції на нові високоефективні дасть змогу розширити зону впевненого прийому майже в два рази, без збільшення потужності передавача.
У 2002 році Європа отримала нову готівкову валюту євро. Ну, насправді ще з 1999 року євро почали запроваджувати у безготівкових розрахунках. І ось вони, новенькі купюри в крамницях та кафе-ресторанах Парижу, Берліну чи Риму. Ну, зрештою, по всій Європі. А для жителів України валюта євро ще довго з кількох причин була дивиною. До баксів, тобто американських доларів, як способу заощаджень та розрахунку ми все сяк так звикли. Ну, призвичаїлись. Ну, а євро, що воно таке? З таким питанням звертались один до одного не лише пересічні громадяни, а й працівники українських банків.
Лише з 8 квітня Національний банк України дозволив обмінним пунктам, які працюють за агентськими угодами, проводити операції купівлі-продажу готівки євро.
За період з 1.01.2002 року і по сьогоднішній день банками області було куплено середній курс за цей період склав 452 гривні за 100 євро і було куплено 583 тисячі євро. Об'єм продажу цієї валюти за вказаний період склав 611 тисяч. При цьому середній курс продажу був 471 гривня за 100 євро. Якщо проаналізувати помісячно, то обсяги купівлі-продажу майже були на одному й тому самому рівні, це більше 100 тисяч євро по купівлі і по продажу.
Раніше Національний банк України тимчасово заборонив обмінювати євро обмінним пунктам, які працюють на підставі агентських угод, побоюючись порушень через непідготовленість їх працівників. Під час дії заборони з 1 січня по 9 квітня 2002 року обмін готівки європейської валюти здійснювали лише обмінні пункти банківських установ.
Зараз в нас є 9 обмінних пунктів, які працюють на підставі агентських угод з банками. Це з банком Волинської філії АТ ЗОКБ, Соцбанком і Соцбанком. В основному це два банки, які мають обмінні пункти агентів. З 8 квітня, як я сказала, вони розпочали свою роботу. В банку касири пройшли відповідну підготовку, з ними були проведені семінари, вони отримали відповідну літературу, отримали буклети по валюті євро, отримали методичні рекомендації, як розрізняти фальшиві євро від дійсних.
Втім, прихід нової європейської валюти в Україні, на думку працівників банківських установ, зовсім не вплине на економіку нашої держави та не змінить стабільної позиції долара. З ними згідні і переважна більшість опитаних лучан.
Ну, на сьогодні так не можна сказати, що якась валюта другою буде витіснятися. Якщо судити по об'ємах, то об'єми купівлі євро не такі вже значні. В основному це іде купівля цієї валюти на відрядження, для заощаджень, так як в нас в основному йде долар, він і був для заощаджень. Зараз більшість фізичних осіб, які звертаються в обмінні пункти, це купляють долар.
Транспортні перевезення по місту. Їх впорядкувати, здається, не вдасться у найближчому майбутньому, бо надто вже змінюються умови надання цих послуг. Найстабільніша послуга в порівнянні із міськими маршрутами – це таксі. Таксисти працюють за системою, яку запровадили ще від епохи кінних візників. Заплатив копійку і кабріолет чи бричка везла куди хоче замовник. Так само, по суті, роблять і таксисти. З маршрутними перевезеннями тут потрібен порядок, якого мають дотримуватись усі – і пасажири, і водії, і ті, хто маршрути контролює. Контроль над роботою маршруток у 2001 році взяв на себе особисто луцький міський голова. Ним був тоді Антон Кривицький. Маршрутчики грішили тоді відмовою перевозити пільговиків, подекуди зупинялись у невстановлених місцях.
Проблеми із перевезеннями маршрутних таксі виникали вже неодноразово. Водії маршруток досить часто не зупиняються на вимогу і не беруть пасажирів старшого віку, їдучи навіть напівпорожніми, адже ця категорія громадян, користуючись своїми пільгами, може не оплачувати проїзд. Окрім того, досить часто піднімається питання по видачі квитків пасажирам, бо ж останнім часом водії все частіше стали забувати про цю формальність. Як зазначає начальник Державної податкової інспекції Борис Левош, при проведенні співробітниками цього відділу 15 перевірок маршрутних таксі в усіх випадках були виявлені порушення. Наразі багато перевізників не легалізували свою діяльність і для боротьби з такими явищами потрібні більш жорсткі заходи.
Треба робити радикальні кроки, а не бити по верхах. Треба просто людину, яка порушила закон, знімати з маршруту. І коли будуть залишатися тільки ті, хто дотримується закону, проблеми не буде.
Як зазначає Борис Леош, профілактичні рейди бажано проводити спільними зусиллями з співробітниками ДАІ, які на сьогодні вже зафіксували понад 250 порушень водіями, що перевозять пасажирів. Але міська та обласна державтоінспекція зіткнулися з рядом проблем у вирішенні цього питання.
Безпричинна зупинка працівнику інспектору ДАІ заборонена транспортного засобу. Не підібрав пасажира водій маршрутки, це не є підстава для зупинки його нашому інспектору, це буде зразу ж оскаржено.
Та все ж міський голова поставив чіткі задачі перед відповідними службами, а саме проводити щоденні рейди перевірки з обов'язковим інформуванням про результати. Даний напрямок роботи Антон Кривицький взяв під особистий контроль, поставивши за мету впорядкувати перевезення пасажирів, забезпечити дотримання умов безпеки перевезення та правил дорожнього руху, а також своєчасної сплати належних платежів.
І далі про безпеку руху та взаємодію різних його учасників на дорозі. Заклик до взаємної ввічливості проголошуємо вкотре знову і знову. В останні років 5 популярність велосипедного, а значить екологічно чистого транспорту для активних людей значно збільшилась. Двоколісних коників побільшало на наших дорогах. Присутність велосипедів слід враховувати водіям. А велосипедистам слід розуміти, що пішохідні переходи і світлофори теж для них. А велодоріжки для велосипедистів, а не для прогулянок з дитячими візками. Окрема історія мотоциклісти. Нині мотоциклісти – то суворі байкери в дорогих обладунках на швидкісних байках, які усім показово дають фору у швидкості маневру. У 2009-му водії мотоциклів провели інформаційну кампанію з метою, аби привернути до себе увагу і аби водії автівок до них теж поставились ввічливіше. І тепер в порівнянні видно, не ті тоді були мотоцикли і не ті мотоциклісти.
Новий мотосезон стартував, і водії двоколісного транспорту вирішили одразу заявити про себе. Організували всеукраїнську акцію. У Луцьку її підтримало мотоциклістів не так і багато, чоловік десь 20. Водіям автівок вони роздавали листівки і закликали бути уважними на дорогах.
Акцію всеукраїнську.
Мотоцикліст з досвідом Юрій розповів, на дорогах його неодноразово підрізали. Пригадує і кілька небезпечних ситуацій.
Танюша, тримай.
Каже, на дорозі усі рівні, треба навчитися лишень поважати один одного.
Щоб водії були трошечки уважні, частіше дивилися в дзеркала, позначали себе при маневрах поворотниками. Ну і в свою чергу ми гарантуємо бути теж толерантними на дорогах. При чемному до нас відношенні поморгаємо фарами, посигналимо, махнемо привітливо рукою.
Організатори акції працювали поблизу світлофорів, на кінцевих зупинках маршруток та стоянках. Водії брали листівки та переконували, вони теж за безпеку на дорогах.
Якби всі культурно поводились, мені кажеться, немає різниці, хто на мотоциклі, хто на автомобілі. Тоже касається і до пішоходів.
Ми стараємося не заважати їм, а вони, ну, вони такі самі учасники руху, як і ми, і треба уважати всіх.
А от чи насправді небезпечно їздити у Луцьку на мотоциклі, вирішили переконатися самі. Гайда з вітерцем з'ясовувати ситуацію на неякісних дорогах міста. Проїхавши всього кілька хвилин вулицями Луцька, переконалися, не всі водії поводяться чемно.
Сьогодні новина, а завтра вже історія. Як би не хотілося, змінити її неможливо, та хоча б порівняти факти минулого і зробити висновки на майбутнє цілком ймовірно. Ви дивились випуск програми «Як це було» – щоденну хронологію минулих подій в репортажах журналістів телеканалу «Аверс». З вами був ведучий Дмитро Ураєв. Приємних вам спогадів.